Знаєте, мені дуже цікаво слухати всю цю дискусію. Я дуже сподіваюся, що у вівторок або в середу, коли збереться знову коаліційна рада коаліції, колеги, які зараз виступають так проти уряду, і, можливо, колеги, які зараз не є в коаліції, все ж таки підпишуть постанову про недовіру уряду, тому що це формальність, яку чомусь ніхто не хоче робити. І той же Олег Барна, який, ви пам'ятаєте цю ситуацію, який збирав підписи про недовіру, ми вже третій день за ним ходимо, кажемо, дай же підписати, ми готові. А він каже, що він десь загубив, знову ж таки, ці підписи. Це дуже цікава ситуація, тому я б все ж таки хотіла, щоб слова колег залишилися не на шоу, а вони були підкріплені їх підписами і всіх їх фракцій. Що стосується уряду. Насправді, уряду вже вирок винесений. І зрозуміло, що на сьогоднішній день пан Яценюк – це є лідер в рейтингу, точніше антирейтингу політичних лідерів України. І мені здається, що нікого не виникає жодних сумнівів, що не може управляти урядом і виконавчою гілкою влади людина, якій просто ніхто не довіряє. Більше того, у нас є дуже серйозна загроза. Ми тут всі говоримо реформи, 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 а у людей, у простих людей слово реформи вже викликає, вибачте, але позиви на рвоту реально, тому що люди просто цьому не довіряють. І вони не довіряють через те, що реформами займаються люди, які є корупціонерами. І дуже всім чітко зрозуміло, що за реформами реально ховаються схеми і конкретні схеми. Дуже цікаво, у нас сьогодні була зустріч молодих депутатів з МФО «Єврооптимісти» з паном Айварасом. Ми зустрічалися от буквально перед програмою. І ми йому задали просте питання. Скажіть, будь ласка, пан Айварас, а чому ви, коли озвучували свою заяву про звільнення і про те, що на вас тиснуть, в тому числі від вас вимагають призначень пан Кононенко, чому ви не заявили про інші схеми? Бо є ж багато інших державних підприємств. Ви зараз пропонуєте непопулярну в країні, де є війна, приватизацію. Чому ви не називаєте інші прізвища? Це лише Кононенко, а насправді там і Мартиненко, і багато-багато інших. На що у пана Айвараса було таке здивування, а що я маю їх називати? Та, звичайно, ти маєш їх називати. Бо якщо ти виходиш і претендуєш на те, що ти чесний міністр, що ти насправді хочеш відкрити всі корупційні схеми, то треба, кажучи А, казати і Б. На жаль, у нас в сьогоднішній день цього немає. Пан Пивоварський, який також, або Квіташвілі, про якого згадував тільки що Саакашвілі, вибачте, але він з трибуни парламенту, коли просив про своє звільнення, заявив про наявність корупційних схем в медичній сфері.
в системі охорони здоров'я. Але жодного прізвища, коли ми попросили назвати його з трибуни прізвище, жодного прізвища названо не було. І на сьогоднішній день Національному антикорупційному бюро по цій темі немає жодної справи. І його досі ніхто не допитав. Тому тут дуже є серйозна проблема, ключова проблема, системна. У нас сьогодні йде боротьба корумпованих еліт з дуже невеличкою кількістю реальних депутатів або навіть деяких міністрів, чи скоріше замміністрів-реформаторів. Я б сказала так, що ми себе називаємо, наприклад, з колегами, що ми troublemakers. Ми зараз можемо тільки створювати їм проблеми, на жаль, ми не можемо приймати рішення, ми не можемо бути decision makers. І сьогодні для президента стоїть ключове питання. Він або з новими, і він за нових, і тоді він дасть відповідну пораду своїй фракції, і фракція підпишеться під відставкою цього уряду, або він залишається в цих же старих корумпованих схемах і залишається з паном Яценюком.